В Івано-Франківській мерії відбувся черговий прийом громадян. Жителі міста звертались із різними соціально-побутовими питаннями: облаштування зони вшанування пам'яті героїв, благоустрій дворів, ремонт дахів, асфальтування доріг, соціальні виплати. Такий перелік питань жовтневого прийому громадян.
Мешкаю по вулиці Довгій, 27, і ми зверталися до пана мера для того, щоб благоустрій у дворі нам облаштували. Ми зверталися ще раніше, але в зв'язку з тим, що почалась війна, у нашу скаргу були перенесли, але частину все ж таки двору нам були зробили, бруківку поставили. Ми би хотіли зараз, щоб зараз дану скаргу ще раз переглянули.
Андрій разом із сусідами попросив встановити обмежувальні стовпчики та знизити бордюри на вулиці Степана Бандери.
Зверталися з питанням благоустрою прилеглої території до будинку Бандери 8А і Бандери 2 для встановлення слупчиків на півсфер, щоб обмежити паркування, наприклад, будь-яких автомобілів попри самі під'їзди, чим вони спричиняли аварійні ситуації.
З настанням холодів мешканці активно звертаються щодо переходу на індивідуальне опалення та ремонту дахів.
Ну, насправді є сезонні питання. На сьогоднішній момент це більше всього дахи, тому що почався сезон дощів. І хоча ми багато дахів зробили цього року, але зараз, ну, скажімо так, будинки старішають і десь в якийсь момент вилазять нові нюанси.
Мешканці вулиці Хоткевича попросили допомогти перейти на управління комфортного дому. Їх цікавив перелік необхідних документів.
Хотіла би перевести наш будинок на баланс комфортного дому, який підпорядкований власне муніципалітету. Ось і хотіла би допомогти, тому що у нас були відсутні певні документи, і Руслан Романович все ж таки нам допоміг. Був присутній представник комфортного дому, пан Пономаренко, і пояснили, що є недоліки, але вони зможуть усунутись і нас візьмуть на баланс.
Дуже такий активний був прийом, багато людей, багато мешканців, спілкування. Є як і засфальтувати дороги, як і допомогти військовим, так і питання про парк ветеранів. Приходила делегація, люди, які проти дороги Південний бульвар. Тобто багато було таких питань, які ми обговорювали, але дуже важливо, що є можливість зустрічатися, обговорювати, і саме в такій атмосфері вирішується питання, знаходиться компроміс. І це найважливіше.
Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.